Вітаю вас, жінки й жінкині. Сьогодні у нас на повістці дня знову пітушиний вчинок від аудиторії Дівертіто та Омреда. У квітні я вже робила ролик про Омреда, який набрав якісь шалені цифри для мого каналу на двадцять шість підписників. Дякую вам всім за такий фідбек. А ми переходимо до теми відео. Якщо ви ще не знаєте, канал Без прикрас випустив цілих три відео про Омреда і Максима Дівертіто. Якщо ви не знаєте, коротко розказую, хто такий Дівертіто. Це ще один черговий недопіхуйпер, який вчить чоловіка приваблювати жінок, який навіть не почав вчитись у школі та не має освіти, наближеної хоч якось до психологічної. Заради більшого ознайомлення раджу вам передивитись ролик без прикрас, там все розказується докладно. Переходимо до теми. Все почалось з відео про Омреда, в якому без прикрас показав педофільські пости та пости, де омред відкрито зізнається в доганні. І я вам теж ці пости зараз показую, щоб вам було зрозуміло, що це за людина. А може і зовсім не людина той омред. Як на це ніхто з компетентних всьому людей не звернув увагу, я взагалі хз, бо це крінжа. А далі виходить ролик про Дівертіто, в якому фігурують ось ці скріни.
До речі, а ось і реклама азартних ігор у його Telegram-каналі. І здавалось би, за це вже можна було б рознести. Але це не абияка платформа, вона у нас московицька, як мінімум рублі у рекламному ролику присутні. Цю платформу він рекламував вже після повномасштабної війни. Двічі. А ось і сайт цього сервісу, де ви точно можете переконатись, що це саме московицька платформа та ще й з азартних ігор. За сьомою частиною статті двадцять два один Закону України про рекламу, рекламування неліцензованих в Україні платформ для проведення азартних ігор заборонено. А на сайті Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей в пункті «Реєстри та переліки» є вкладення по мережі інтернет. Це список ліцензованих сервісів з проведення азартних ігор в по. Як ми бачимо, того сервісу, який рекламував Дівертіто, в цьому списку немає.
Максим показово з відкритим цинізмом, називаючи себе щирим українцем, просто плюнув на українців та робив рекламу гемблінгу. Та ще й якого? Російського, що на законодавчому рівні тупо заборонено. Але австралопітекам не треба додивитись відео до кінця, щоб почати, роняючи кал під себе, обсиратись своїми коментами під роликом. Заради свого буздя вони готові буквально на все. Але весь сирбор почався після цього відео, в якому більш коротко були показані ще більше проїбів Дівертіто.
Це той самий блогер, який після повномасштабної війни двічі рекламував московицький сервіс з азартних ігор, тобто той сервіс, який не має ліцензії КРАІЛ. Тобто Макс проігнорував заборону реклами неліцензованих сервісів з азартних ігор. Мовчу вже про те, що сервіс московицький. Це та людина, яка закликала українців бойкотувати московицьку продукцію у московицькій соцмережі, але при цьому продовжувала рекламувати московицькі сервіси, що я й показав. Продовжила вести москомовний канал та пхати московицьких блогерів в український інфопростір.
Це та людина, яка після повномасштабки може в одному пості прорекламувати московицького блогера та водночас цим закликати українців донатити на Зе Се У. Раптом що, ось як виглядає чат ВКонтактіка для порівняння. Ну і також за рекламу московицьких коучів ми не забуваємо. Та й взагалі, а чому я маю бути вдячним тій людині, яка бере цитатки у московицького репера Noize ем сі, людині, яка напряму каже, що продовжуватиме давати тренінги московитам та брати рублі?
І тоді Максим вирішив викотити цілий пост про якогось школьника на півтори тисячі підписників. Ух, як же його це зачепило, мабуть, ой-ой-ой. Настільки зачепило, що він аж на особистості переходити почав. Чоловіче, тобі, блядь, за сорок скоро буде, не соромно на школьників так рота відкривати. Чи так правда заділа тебе? Його виправдання – це теж якась крінжа. Ну, я на Зе Се У та на тваринок ці гроші віддавав. Як ви посміли на мене казати поганого? Ай-яй-яй, не можна так про мене, боженьку, казати. І після цього армія хом'ячків одразу ж побігла захищати свого вождя пролетаріату. Настільки цих ватанів правда заділа. І причому це не жарт, а реально їх настільки заділа правда, що вони почали мас-репортити відео без прикрас. За те, що Максимине его постраждало. Ось вам приклад того, як мужське его трещить по швам, буквально не витримує ніякої критики. Воно настільки слабке, що його може задіти навіть школьник на півтори тисяч підписників. Бідося, блядь. А головне, що Максиму Дивертіто вже кидали страйки інші блогери, на яких він теж робив огляди. Невже у аудиторії Дивертіто не виникає протиріч у голові, коли вони самі роблять так само? Не кажу, що це якраз є той самий петушиний вчинок, про який я вже казала. Також переходимо до Омреда, бо його аудиторія робить буквально так само, тільки причина репорту ще краще, неякісне. Уже не знаю, що там неякісне, можливо, це було про Омредове лібідо, але ну, причина, щоб кидати страйки, дуже потужна. А висновок буде таким: аудиторія Омреда та Дивертіто нічим не відрізняється від таких поганих фемок, на яких вони постійно наїжджають. І саме важливе, що аудиторія захищає блогера, який рекламує російську продукцію після повномасштабної війни, що по факту можна прирівняти до держзради. Але, на жаль, такі люди існують та заробляють гроші, знаходячись при цьому в Україні. На цьому я більше, чесно, не знаю, що сказати, тому кінець. Ну і про мій Telegram-канал також не забувайте, тому підписуйтесь.